Але ми не
Є в списку, я бачу ті прізвища.
Ні, розумію, але по процедурі одна частина вони йдуть на фонд, так?
Так.
Друга, по кого погоджує комісія, потім погоджує інша комісія, а потім погоджують дві разом.
Так.
Тобто цих всіх людей в нас на комісії не було. У нас 9 людей, не було.
Не було звернень. Значить, переносимо.
Ні, ну не було у нас цих звернень, Любомира, правда?
Я не знаю.
Подивіться на процедуру, бо ми отак, наприклад, я деякі пам'ятаю, але цих всіх прізвищ у нас виходить, що кожного місяця мало би, кожного засідання по 3-4 прізвища мало би бути.
От сьогодні тільки один у нас там є якийсь, звернувся людина.
Треба тоді рекомендувати. Що,
Треба просто подивитися процедуру, щоб ми, знаєш, зараз не прийняли, а це не окей. Тому що перше, вони мають звернутися на комісію.
вони мають написати нам.
Погоджує наша комісія, погоджує та комісія, потім дві разом.
Ну тоді переносимо, рекомендуємо.
Ми ще нікого не викинули, але ми маємо бачити документи, хто звернувся.
Дивіться, тоді рекомендуємо, ми переносимо з рекомендацією директору житлового господарства прокомунікувати з даними людьми, які перебувають в списку, щоб вони звернулись на комісію. Отак.
Ну, в принципі, як якщо я добре пам'ятаю, у нас завжди було так.
Логіка.
Йшло до нас на комісію, так, погоджувала, вони мають пройти перед тим, стати на чергу, стати на фонд, так, і тоді звернутися на одну комісію, на другу, потім дві разом формують фінальний список.
Звернутися на комісію. Так. Колеги, доброго дня. Розпочинаємо комісію культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному 10 питань. І одне додаткове: ЛКП «Спортресурс» звертається.
Ага, дивись, вони пишуть, що це було у 23-му, це було у 24-му, тоді ці проходили, просто вони...
Ну, 100% звертали. Так.
Але якщо вони вже були погоджені, то що ми вже в 23-му році? У списки на 25-й переходять 9 кандидатів. Коротше, хай би прийшов хтось доповісти.
Так.
Без доповідача ми то погоджувати не будемо.
Добре, все, переносимо, переносимо. І маємо одне звернення ЛКП «Спортресурс». Колеги, якщо нема заперечень, пропоную затвердити порядок денний, включно з додатковим одним питанням. Хто за?
За.
Дякую. Розпочинаємо. Маємо звернення управління культури про погодження внесення змін до календарного плану. Що вносимо? Календарний план. Без зміни фінансування.
Доброго дня, шановні члени комісії. Ми зараз вносимо зміни, десь зменшуємо, бо не використані кошти, і додаємо декілька заходів. Сума в нас змінюється. Фактично з 2900 стає 3081 на 100 тисяч. Ми збільшуємо.
А що додаємо?
А додаємо ми Шевченківські дні в Брюховичах в Народному домі, Слово і голос театр теж відбулися Шевченківські дні, і додаємо дні Вільнюса у Львові плюс 50 тисяч.
Ага. Ага. Ага, добренько.
Просимо погодити зміни.
Є запитання, колеги? У мене нема. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. Наступне також управління культури звертається до нас про погодження внесення змін в розподіл кошторисних призначень, фінансова підтримка філармоній, художніх музичних колективів, ансамблів, концертрів та циркових організацій, забезпечення діяльності музеїв та виставок. В межах існуючого фінансування перекидки робляться.
В межах перекидка коштів, це є заробітна плата, перекидаємо 283 тисячі з музеїв на концертні організації, оскільки в нас працівник концертної організації виконує обов'язки керівника музею.
Що? Є запитання?
Відповідно, там передбачено.
Є запитання, Андрій?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного у нас Офіс спорту звертається про погодження календарного там. Що там у нас програма іміджевих проєктів?
Додаємо шкільну лігу з шахів, оскільки додалася у проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Також
Дивіться, а чому в нас звучить звернення Офісу спорту про погодження календарного плану? Це, напевно, зміни в календарний план, тому що ми вже календарний план погоджували раз.
Це зміни, так.
Ну то формуйте правильно своє звернення на майбутнє, будь ласка. Дякую.
Дякую. І також відкориговані суми по лігах з черлідингу згідно укладених договорів. Все в межах призначень.
Є запитання, колеги? По фінансам щось міняється?
Ні. Ну, так.
Все в межах існуючого фінансування, так? Є запитання, додають декілька шкільних ліг, декілька змагань. Юля, Андрій, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного у нас звернення Офіс спорту про погодження проекту ухвали внесення змін про затвердження програми надання премії Львівської міської ради чемпіонам, призерам міжнародних та національних, кращому спортсмену місяця і їх тренерам.
Так, це технічні зміни. Додаємо ще за участь у іграх нескорених. Також ми могли преміювати наших представників, зокрема, які повернулися з ігор нескорених.
Ага. Тобто ми ігри нескорених по факту вводимо в програму як
Також додаємо
міжнародне змагання, і спортсмен, який приймав участь, має можливість номінуватись на премію
також може отримати преміювання. Львівської міської
«Спортсмен місяця». Абсолютно справедливо, я вважаю, внесення змін. Якщо нема заперечень, хто за? Дякую, колеги. Наступне питання в нас...
Тобто людина, яка в межах того місяця привезла якийсь титул, так? Може, а зараз згідно програми це не
Так. Ні,
У нас не було передбачено те, що спортсмен, який брав участь у іграх нескорених міжнародних змаганнях, він за участь не міг отримати премію.
Ну, вони ж золоті медалі наші привезли.
А це от Є запит від військових, від учасників бойових дій, які приймали участь, також
А вони отримали якісь нагороди по своїх.
Номінуватись на премію. Ну так, золоті медалі, так, хто в нас золота медаль?
Ні, ні, в нас учасники просто. У нас фіналісти, так. Восьме місце в плаванні, восьме місце в сноубордингу.
Угу. Ні, почекайте. Ігри нескорених.
Так.
Це ігри, де минулого року Павло Лучків привіз зі стрільби луку золоту медаль.
Це минулого року.
А цього року?
Вже були, також відбулися.
Ага, просто минулого року вони відбулися.
А що забороняє брати участь в цьому спортсмен місяця?
Програму.
Тобто як вона це виключно?
Ні. Дивіться, у нас не було передбачено, що за участь.
У іграх нескорених можна номінуватися.
Тобто не за призове місце. Так.
Яка градація? Тобто градація на спортсмен місяця, фіналісти чемпіонату Європи, чемпіонатів світу, міжнародних змагань, розумієш?
Хто може номінуватися? Ігри нескорених це не міжнародні?
Міжнародні, але там є чітка градація, що які офіційно там, я так розумію.
Призові місця. А тут за участь вони можуть і отримати премію, і бути номіновані в Так, спортсмен місяця.
Спортсмен місяця.
Скільки у нас їх брало участь?
Двоє. Представників Львівщини тільки двоє.
То звичайно, це ж навіть не говориться про спортивну логіку.
Так. Ставлю на голосування підтримати дані зміни. Хто за? Дякую. Наступне в нас.
Може, там зразу подумати про інші якісь, щоб ми кожного разу не
А ми ще прописали минулого разу загально міжнародні змагання серед військовослужбовців, учасників
Так.
Ну, воно вже, значить, є.
бойових.
Це воно і є.
Так, але не було за участь. Розумієте?
Тільки призери, тільки фіналісти.
Так, тобто було перше, друге, третє місце.
Або призери, або фіналісти, розумієш?
Ну, кажу, що кожного разу не вносити зміни, давайте ми ще щось подумаємо, що там ще дописати.
Ні-ні-ні.
Та там, в принципі, все є. Згідно, я була в останній 5, скільки ми 5,5 годин працювали в конкурсній комісії?
Ну, значить, минулого разу вносили раз,
Ну, ми тоді достатньо.
Там, в принципі, багато критеріїв враховується.
От зараз будуть знову Unbroken Games.
Але це будуть наші.
Ну що?
Це наші.
Це всеукраїнські.
Всеукраїнські, так.
А там в критеріях.
Але може там теж будуть які можуть бути спортсменами місяця для Львова, чому ні?
А це, а це міжнародні.
Ну, може зразу Unbroken Games, ну взагалі всіх. Тобто, якщо людина підпадає по значимості спортивного результату в громаді, то вона має право подаватися, на що їх виключати якимись критеріями. Тобто за вагомий внесок в спортивних змаганнях там всіх видів спорту, якщо комісія вирішить, що це заслужено, бо відбудеться Unbroken Games, точно будуть львів'яни.
Ми коли визначаємо, я переплутала то тренера, що надихає, ми сиділи 5 годин.
То чому не може бути?
Так.
Ми коли визначаємо кращого спортсмена, там ж є чіткі критерії.
Я боюсь, що вони не витримають конкуренції, тому що коли
Ну,
Ну, а чому не можуть брати участь?
визначається там золоті медалі чемпіонатів світу, розумієш?
та, там просто направду.
Так, але якщо ми хочемо всяко підтримати ветеранський спорт, і чому наші ветерани не можуть бути спортсменами місяця для Львова в період війни?
Бо це все українські змагання, а там беруться до уваги перемоги на...
Але ж там можуть перемогти львів'яни теж в тих Unbroken Games.
Ну, так, але...
То чому ми потім їх не можемо?
Так ми інших не розглядаємо, розглядаємо тільки львів'ян.
Ну то власне, ми дивіться, ми минулого разу на комісії погодили одне: давайте додамо міжнародні змагання. Зараз погоджуємо, давайте тих, хто брав участь в іграх нескорених. Виграє хтось на Unbroken Games, ми прийдемо і будемо казати, а чому вони не можуть бути?
Або ігри нескорених — це міжнародні змагання, а Unbroken Games – це всеукраїнське.
Так, і вони проводяться.
А в визначенні спортсмен місяця беруться до уваги офіційні міжнародні змагання.
А чому не можуть бути наші внутрішні в місті? Чому спортсмен місяця має бути тільки міжнародні?
Ну, бо
Тому що...
це різна градація змагань, різний результат.
Я розумію, але ну, тобто,
Розумієте?
Давай так, давай ми...
нас не так їх багато, щоб по колу, типу.
Давай... Нормальні фотки можна. Давайте так, давайте ми запропонуємо дослідити ту ситуацію, чи
Я думаю, що це цілком так.
Добре.
є можливість,
Угу.
проголосуємо, тобто ми зараз підтримали, так? Я пропоную повернутися до голосування та підтримати з пропозицією комісії розглянути та оцінити можливість включення Unbroken Games
Unbroken Games, можливо, Unbroken Games вийдуть і на міжнародний рівень.
як змагання, які можуть бути присутні в тій програмі.
Угу.
Визначити можливість, чи то якимось чином не буде впливати на критерії визначення по спортивних результатах.
Дивіться, я просто думаю завжди так. От, наприклад, якщо брати умовно культуру, так?
Хто за? Так. Рекомендуємо, Андрій.
Можна здобути якесь місце на міжнародному змаганні, але в значимості для культури міста
То до четвертого питання, так?
Так.
інколи важливіше, що актори поставлять якусь постановку для людей, на яку піде там половину міста. Для мене це важливіше. Актор, умовно, року чи спортсмен місяця, той, який для нас в межах нашого розуміння і визнання. Тому тут я теж думаю, що не може бути тільки міжнародні.
Просто в спорті основний критерій — це спортивний результат, тобто зайняти місце відповідно.
Так.
І
Розумієш, ми можемо їх. Давай, я трактую так.
просто якщо ми теж тут треба бути обережно з
Підтримати дане питання і врахувати пропозицію комісії, оцінити можливість,
Ні, я просто через те, що ми кожної комісії приносимо щось нове, і в нас скоро Unbroken Games, то можемо подумати і в бік Unbroken Games, бо за 2 тижні буде
Ну, минулого разу <laughs>
рекомендувати
Unbroken Games.
з пропозицією комісії оцінити можливість включення в дану програму як змагання Unbroken Games. Правильно?
Так, бо це ветеранський спорт, це виключно єдине змагання в такій позиції і всеукраїнське змагання.
Ставлю на голосування. Четверте. Юля, ти вже тричі піднімаєш.
Я вже проголосувала.
Андрій ні разу.
Андрій
Андрій, з такою пропозицією за?
Так, годиться.
То четверте питання.
Та п'яте питання – це в нас є стандартні чемпіони та призери міжнародних національних змагань, є стандартна програма.
премії.
В нас здобули чемпіонат Європи з карате, в нас є...
Так, чемпіонат Європи з стрільби кульової.
Що там в нас є?
змагання будуть
І так.
Бронза, золото, срібло. Що там в нас є?
З карате третє місце, з кульової стрільби перше місце і з чемпіонату Європи з вільної боротьби друге місце.
З кульової стрільби хто серед юніорів зайняв?
Медушевський.
Колеги, стандартна програма, преміюємо спортсменів та їх тренерів згідно здобутих призових місць на міжнародних змаганнях. Є заперечення? Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Андрій за? Шосте питання. Офіс спорту просить погодження змін до календарного плану комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців. Що в нас там?
Ми додали придбання столу для настільного тенісу з метою забезпечення тренувального процесу у реабілітаційних центрах. Це буде такий мобільний тенісний стіл, з яким буде їздити...
Скільки коштує?
6 тисяч гривень. 6600.
І все?
Так, в межах, ну, у нас там зі змін ось це.
Є запитання, колеги? Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. Інформація комунальної установи Львівський міський молодіжний центр щодо проєктів, які фінансувалися USAID. Нам надсилали інформацію на пошту, так? Хтось ознайомлювався з цією інформацією? І я не бачила.
Може, не надсилали, я.
Ну, тоді пропоную перенести дане питання і коли...
Що запросити його чи ні?
Ні, нам не потрібно, ми собі ознайомимося і тоді візьмемо до уваги або підтримаємо, так? Це те, що ми давали запит комісії.
Подивимося просто, щоб зрозуміти, так.
Так.
Міський молодіжний центр чемний виконали на запит комісії.
Я вже вам надсилаю.
Колеги, як зараз? Приймаємо рішення, беремо до уваги, ознайомимося на поштах є.
Та ми його з якоюсь метою хотіли дослідити.
Так. Чи переносимо?
Ми думали просто, які проекти в культурі, в спорті, в молодіжній політиці є загрожені. Можливо, нам варто якось бюджетними призначеннями на цей рік попрацювати.
Тоді пропоную...
Може, хтось дуже сильно постраждав, щось зберегти.
Тут немає інформації.
Але оскільки її немає, то про що ми?
Колеги, пропоную дане питання перенести і Любомира.
Що запросити?
Ні, не запросити, нехай на пошту нам надішлють цю інформацію. Вони нам дали якусь інформацію?
Ну, я туди кину. Ну там дуже коротенько.
Там це тільки молодіжка, але по управлінню культури, загалом по департаменту ніхто нічого не дав.
Поки що нічого немає.
То я би комплексно розглядала.
Тоді пропоную перенести. Хто за?
Ні, подякувати, взяти до відома, але загалом рішення по цьому питанню розглядати комплексно.
А, взяти до... Та-та.
Комплексно, я
Можна нагадатися, що ми ще чекаємо, бо насправді, якщо тут недоотримало 5 мільйонів, треба зрозуміти, чи програма взагалі під загрозою, чи її можна якось врятувати.
Та. Під загрозою. Я усно це знаю. Під загрозою.
Ну, власне.
Колеги, пропоную сьоме питання взяти до уваги, подякувати за працю, а також нагадати іншим розпорядникам коштів про запит комісії.
Питання.
Любомира, будь ласка, нагадай усім, напиши, щоб вони нам надали цю інформацію. Хто за, взяти до уваги? Андрій, береш до уваги?
Береш.
Дякую. Електронне звернення Кири Карпінського стосовно політичних репресій щодо нього.
Ну, що там за репресія?
Ось маємо електронне звернення. Ну, бачу. Колеги, ну, скажу, ну там ситуація трішки не стосується діяльності комісії.
Таке буває.
Хотіла ще з тобою проговорити потім. Добре?
Та, окей.
Я не розумію суті звернення.
Я також не розумію. Тут
Воно вже колись було, ми не знаю, куди скеровували, десь там мали надати відповідь. Може, воно до уваги взяти або на комісію законності, або в юридичний департамент, або людині рекомендувати звернутися в суд. Я не знаю, що ще можна.
А я так розумію, що людина це в
Такий я теж на цьому.
Угу.
Польщі, так? Політичний притулок в Польщі.
Це взагалі невідомо, чи не Польща. Буду
Будьте
Здорово.
правді
здорові.
будь здорова.
кажучи. Тому розумієш, таке.
Ну, тут є телефон, можна сконтактувати. Угу. Ну, візьмемо до відома, то не є зовсім наш профіль.
Це зовсім не.
І я не розумію просто предмету звернення, якщо чесно.
Колеги, у зв'язку що так? Звернення, так.
Тут текст запитання сформульований так, що дуже складно зрозуміти предмет вимоги.
Так.
Можливо, якщо тут є задіяний юридичний департамент, то просто перескерувати і взяти до відома.
Ставлю на голосування дане звернення взяти до відома і перескерувати в юридичний департамент Львівської міської ради. Хто за? Дякую. Маємо звернення громадянина Губ'яка Олега Володимировича про включення його до списку осіб, які отримують пільговий довготерміновий кредит на придбання житла у 2025 році. Зокрема, він в тих списках, які нам пропонує, є. Я пропоную дане звернення підтримати, скерувати в департамент житлово-комунального господарства для подальшого опрацювання та включення в списки на 2025 рік. В принципі, ми завжди підтримуємо такі речі.
Так.
Хто за? Дякую, колеги. І маємо звернення Львівського відділення спеціалізованої фінансової установи Державний фонд. Тобто це питання, яке ми обговорювали на початку нашої комісії. Я все-таки пропоную дане питання перенести, провести аудит з даного списку, хто вже звертався на комісію, і запросити на наступну комісію доповідачів, оскільки зараз ми ці списки ще не затверджуємо. По практиці ми ті списки перескеровуємо в департамент житлово-комунального господарства, там формуються списки, в процесі до нас ще люди звертаються, і потім вже фінальні засідання відбуваються нашої комісії, комісії Андрія Шевцева і наших спільних. Ставлю на голосування перенести дане звернення, провести аудит згідно списку Чи звертались люди на комісію, повідомити людей, щоб вони звернулись, хто ще не звернувся, і на наступне засідання запросити включені.
Щоб вони всі були включені без порушень процедури на усіх на округових комісіях, щоб всі могли розглянути звернення перед фіналізацією списків.
Так, щоб вони звернулись. Ставлю на голосування в такому трактуванні підтримати на перенесення. Дякую, колеги. І в нас є ще додаткове питання в порядку денному. У нас є звернення управління ЛКП «Спортресурс». Оскільки в нас вже тепер офіс спорту підпорядковується Департаменту освіти і культури, ні?
Ми напряму підпорядковуємося заступнику з гуманітарних питань.
А, добре. Культура в нас підпорядковується.
Але ми з ними в одній команді, ми дружимо. І з освітою, і з культурою, зі всіма.
Так, я знаю, тому що і шкільні ліги, і цей. Так, добре. Я щось по структурі переплутала.
Співпраця.
Але є тут таке звернення, що я так розумію, ви просите погодити на додаткові кошти.
Так, ми просимо погодити додаткові 700 тисяч, щоб з метою придбати покриття, таку плитку пластикову, яка у нас на прохвіст, щоб забезпечити наш позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Старт» в селі Коростів, ну, тому що там є асфальтне покриття і дуже багато дітей там зараз і соціальні групи, і військових діти, і сироти, і наші ДЮСШ, і щоб покращити їм можливість займатися спортом і оздоровлюватися.
Оздоровлюватися.
Але заклад підпорядковується
Освіті, так. Ну, але ми працюємо в одній команді, тому ми хочемо їм допомогти, оскільки у нас більше досвід в тому, ми покриттям з
на 700 тисяч. Ми готові. Колеги, у вас є якісь думки з цього приводу?
Я за.
За?
За.
Андрій?
За.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Все, порядок денний вичерпано. Ми супероперативні, мега. Ми молодці.
Дякую, гарного дня.
Дякую, Андрій, що підключився.